Всім доброго дня! Сьогодні готую ось такий салат. Якщо ви такого не готували, то обов'язково спробуйте. Робити я його буду слоями. Для цього беру роз'ємну форму, виставляю її 16 см і спочатку викладаю відварену печінку. А варити її потрібно не більше 7 хвилин в підсоленій воді. Далі сіточка із майонеза, 2 відварених яйця, порізані кубиком, сіточка із майонеза, натерті 2 відварених картоплі, сіточка із майонеза, 2 маринованих огірочка, нарізаних міленько, знову сіточка із майонеза і підсмажені гриби в вершковому маслі з додаванням приправи карі. Розрівнюємо і знову сіточка із майонеза. Гарненько ложкою вирівнюю і буду прикрашати. Присипаю жовтком, по краю нарізаною петрушкою, і я підсмажила ось такі грибочки. Викладаю їх всередину. Салатик виходить дійсно смачний, раджу приготувати. І ось така краса виходить. Всім смачного!